Євро в Україні, євро у Львові. Нарешті сталося це. Ми всі пригадуємо, коли Платіні оголосив про те, що Євро двадцять дванадцять відбудеться в Україні і в Польщі, яка була ейфорія у нас всіх українців. Ми вже зрозуміли, що ми практично європейський народ. Нам довірили, нам повірили. І ми очікували, що від цього Україна тільки виграє. Ми очікували, що до нас підуть мільярдні інвестиції. Ми очікували, що ми будемо мати європейську інфраструктуру, тобто сучасні аеродроми, аеропорта, вишукані дороги, як воно є в Європі, прекрасні готелі. Ми маємо сьогодні це, але якою ціною це все збудовано? Ми очікували, що будуть приватні інвестиції, а все збудовано практично за державні кошти. Мало того, воно збудовано за державні кошти і ще в якому розмірі. Ми отримали всі ці об'єкти в три, в чотири, в п'ять разів дорожче. Але найбільший негатив від організації Євро – це практично політична ізоляція України. До нас їдуть вболівальники, їдуть зі всіх країн. Але ж ми бачимо, що сьогодні вище керівництво країни практично в одинці перебуває на стадіонах. Сьогодні, коли проходить у нас Євро, до нас приїжджає Кваснєвський, щоб сказати, ми слідкуємо, як відбуваються судові процеси. І вже не тільки за Тимошенко, а й за Луценко, і за Іващенко. Я вважаю це ганьбою, що під час такого великого свята Євро у нас відбуваються такі речі. Але я зараз хочу не про це. Ми коли переможемо, коли опозиція здобуде перемогу, ми розберемося із зловживаннями, із тендерами, із державними коштами, які були витрачені, із порушенням прав і свобод людей, зі всім розберемося. Футбол я дуже люблю. Я сам колись грав в футбол. Мій син грає в футбол. Я бажаю нашій збірній перемогти в цьому чемпіонаті. Я бажаю, щоб вона щонайменше була у фіналі, тому що це ще більше утвердить нас, це ще більше просуне Україну в Європу. Покаже, що ми не тільки працьовитий, миролюбивий, талановитий народ, а ми ще і гарні футболісти і спортсмени. Ми здорова нація, а здорова нація завжди буде попереду.
Наша держава в цьому році отримала унікальний довгоочікуваний шанс провести Євро двадцять дванадцять. І з проведенням Євро також зажевріла надія у жителів Слав... ес ем те Славського, а також прилягаючих територій на те, що інфраструктура і в нашому регіоні докорінно зміниться. Але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ні гості чемпіонату, ні Туристи, які приїхали в Україну, щоб подивитися на євро, Карпат у всій красі своїй так і не побачили. Тому що е, нас відділяє від цивілізації всього-навсього двадцять два кілометри дороги, яка за всі роки незалежності ні разу не ремонтувалася. Робилися часткові ямкові ремонти, які практично були прямим списанням державних коштів. Якщо Славсько має ще залізнодорожне сполучення, то автомобільними, автомобілями до Славська практично неможливо добратися. Кожний турист, який приїжджає в Славсько на власній машині, після першої поїздки категорично відмовляється їхати. Громада Славського, а також громада Волосянки писала численні звернення, на які не було жодної реакції, зверхи були стандартні відписки, і тому ми, зневіривши повністю у владі і в тому, що вони нам чомусь допоможуть, ми вийшли на акції протесту. І у квітні місяці ми провели були безпрецедентну акцію, яка називалася «Прощавай, Прощавай туризм». В акції взяло участь тільки з двох населених пунктів більше тисячі людей. І також не було жодного реагування з боку, цієї, з боку влади на цю акцію. Були тільки обіцянки, що зараз до початку євро ця дорога буде зроблена, але замість цих обіцянок нам зробили тільки некваліфікований ямковий ремонт. І враховуючи те, що євро – це все-таки міжнародний імідж нашої держави, ми свідомо призупинили ці всі акції на період проведення євро. Але після закінчення євро, якщо не буде реагування з боку влади на наші проблеми, що нас ніхто не почує, ми готові вийти також, ще раз повторити ці акції. Це будуть набагато масовіші акції. У дві тисячі десятому році до нас офіційним візитом приїжджав віце-прем'єр України Борис Колєсніков, і в цей час було прийнято рішення, що в Славську буде збудоване тренувальне поле для, для того, щоб одна з команд, яка буде приймати участь в Євро двадцять дванадцять, буде тренуватися. На сьогоднішній день кошторисна вартість цього поля, яке практично, практично збудовано, більше двадцяти п'яти мільйонів, але ми не розуміємо логіки. Зробили, зробили стадіон, але не зробили двадцять, двадцять три кілометри дороги.